Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Доброго ранку, малята! Я, Оксана Миколаївна, дуже рада бачити вас в країні математики. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. Так скажіть же, діти, що це за країна? Так, це наша славна Україна. Сьогодні ми з вами познайомимось з народними майстрами, які самі виготовляють необхідні речі, а які саме ми з вами дізнаємось. Вишивальниця. Вона за допомогою голки та ниток вишиває гарні візерунки на різних речах. Подивіться, які ще речі вишила вишивальниця. Вірно, на верхньому ряді рушники, на нижньому ряді хустки. Порахуємо, скільки рушників. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять рушників. Порахуємо хустки. Одна, дві, три, чотири, чотири хустки. Чого більше? Рушників чи хусток? Вірно, рушників. Наскільки рушників більше, ніж хусток? На один рушник. Що потрібно зробити, щоб їх було порівну? Вірно, добавити ще одну хустку.
Тепер їх порівну. Подивимось, що вишила наша майстриня. Сорочка, жіноча вишиванка, хустка, чоловіча вишиванка, сукня, рушник, лялька-мотанка. Зараз розкладемо речі за їх тінями. Почали. Подивіться, скільки речей знаходяться вгорі. Вірно, чотири. Скільки речей знаходяться внизу? Так, три. Молодці, малята. Глина в кого ожива, творить з нею хто дива? Посуд в нього ніби жар, ну, звичайно, це гончар. Подивіться, які гарні глечики виробив гончар. Порахуйте, скільки зліва глечиків? Два глечики. Позначимо цифрою два. Скільки справа глечиків? Два глечики. Позначимо цифрою два. Можна сказати, що зліва та справа глечиків порівну. Чи однакові глечики за розміром?
Різні. Які вони? Зліва високі, справа низькі. Молодці, малята. Давайте пограємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Посуд будем розкладать. Чашки, ложки, виделки, тарілки, миски. Всі кастрюлі перемили. Час відпочивать. Тарілочки кругленькі, ножички гостренькі, виделочки колючі, чайники блискучі. Плесь, плесь, тра-та-та, закінчилася наша гра. Малята, погляньте, що це? Це сопілки. Сопілки роблять з дерева майстри, яких називають різьблярі. Подивіться, чи однакові вони за довжиною. Різні. Одна довга, а дві коротких. Пропоную послухати, як звучить сопілка, та порахувати, скільки разів вона зазвучала. А чи правильно ви порахували, вам допоможе підказка. Давайте ще раз. Молодці, малята! Малята, я пропоную вам стати майстрами та викласти яскравий український рушник. Почали?
Хай стелиться доля твоя рушниками. Так в Україні бажали щастя. І я вам бажаю всього найкращого. До побачення, малята!